Це так Елі допомагає мамі розкладувати вещи. Все розпечатати з пакетів. Good morning! Всім доброго дня! Виїхали ми в город, в Спартанбург, по ділам. І також мені треба заїхати помити машину. У нас пройшли трошки такі невеличкі дощики, і дуже-дуже машина замазалась, тому що була пиль. Ось нас зразу вже пропускають, тому що у нас membership проплачений. Помиємо машину, попілососимо і після цього будемо їхати у бібліотеку. Уже car wash запустився, мойка. Я люблю, який хороший запах остається в машині після цієї мойки. І все. Їдемо зараз, будемо протремо там, де трошки мокре осталося, і також попілососимо машину. І все у нас буде чистеньке, готове до слідуючого дня. Ось ми вже під'їжджаємо до бібліотеки. Вона знаходиться прямо в Спартанбургі, недалечко від нас. Десь, я думаю, приблизно минут 15, можливо, навіть і 12. Зараз ми маємо деякі книжки поздавати. Візьмемо нові. Там є така дитяча площадка, то Марчик, я думаю, там трошки може поігратися. Вони недавно зробили ремонт. Я попробую постаратися чуть-чуть зняти, якщо там не будуть мені запрещати. Казати, яка у них дитяча площадка і яка бібліотека. Це ось така парковка. Ось ми вже в бібліотеці нашій. Ну, саме ближайше до нас. Ось такі красиві є картини. Мені здається, вона на канвасі намальована. Тут дуже якийсь арт.
З ракушками таке все цікавеньке. А ось в цій кімнаті вони бувають, мають якісь заняття для різних возрастів дітей. Там є календар, коли що проходить. Ми колись на пару таких приходили. Ось тут календар розписано, коли що дітське, коли яке взросле, що буває. І тут главний вхід у бібліотеку. Елі в нас приснула. Зараз йдемо брати якісь книжечки. Марчик, Марк, йдемо сюди. Тут книжки для таких juvenile fiction. Це такий подростковий возраст дітей книжки. От там далі при вході там більш для менших діток. Марчик все хоче піти на той playground. І тут комп'ютера можна займатися, щось вчити, принтувати. Або просто тихенько сидіти, читати якісь книжки. Ми вже заїхали у Dollar Tree магазин. Тут всі речі, я думаю, я вже виставляла колись відео з цього магазину. Тут все продається по долар 25. Ось є такі різні заколочки, приколочки, розчоски. Ну, всього-всього дуже багато. Такі деякі мелочі треба для хати. Може, щось гляну. Просто так пройдемося, прогуляємося по магазину. Ось тут трошечки зніму вам, що тут продається в цьому магазині. Такі різні носки. Даже не знаю, чи хтось купляє, чи ні. Такі розцвітки яркі. Хоча, хто його знає, може, така мода зараз. Дитячі носки. Ну, мені кажеться, що тут качество не із лучших. Воно таке на feels not that natural. Ось такі даже шльопки є. По долар 25 все. Оце я не бачила раніше, у них продаються такі gift cards з різних таких ресторанчиків. Це, мабуть, щось новеньке, що вони продають даже gift cards. Зараз піду пошукаю, де наші всі зараз ходять. Що вони шукають, дівчата собі. Олівці, всякі фломастери.
Так, дуже багато всяких речей. Що такого раніше не бачила. Це називається pencil grip, щоб удобніше тримати олівець. Вдіваєш на пальці. <laughs> Мені кажеться, воно смотриться смішно. А хоча, може, комусь в офісі робити, так воно удобно. Марчик, а що ти знайшов? Машина?
Машина.
Угу. Пожарна машина велика, да? Хочеш таку купити? Там є далі відділ із ігрушками. А це, похоже, ряд, там, де все продаються речі для школи, для вчителів, можливо, для студентів. Зараз гляну, чи тут якісь є цікаві розкрашеночки. Такі для науки, бачите? Як багато тут наклеєчок є. 300 штучок наклеєк. Ось за долар 25. Я думаю, це цього стоїть. Ось такі різні наклейки. Тут та карта. О, така цікава карта, можна навіть купити. Ага, це карта Америки, виходить, Штати. Тут Штати. Ось така карта. Можливо, навіть куплю. Зараз питаюсь, чи кому треба. Такі різні, як то міні-ігрушки, ігри, точніше, ігри. Карточки, щоб вчити букви. Ось, дивіться. Букви, цифри, от звірей вчити. Дуже воно, бачите, пише для 3 рочки. Я думаю, це точно що стоїть. Долар 25, ось така класна. Помню, раніше нашим старшим трьом часто любила купляти такі книжки, по яких вони вчились. Там було. І воно допомагає вчити математику, воно допомагає вчити, ось, наприклад, таке, щось похоже до цієї книжки. Ось. Алфавіт. І там відкриваєш, пишеш. Я думаю, таку вже купити Маркові і трошки з ним вже займатися. Вже він дуже любить повторяти. Марчик, хочеш таку книжечку тобі? Красиво? Таке хочеш? Будеш малювати, він дуже любить розмальовувати фломастерами. Ще зайшла я в цей ряд, хочу показати вам, які у них є дитячі речі. Всякі носочки різні, маленькі, такі одіяльця, але вони мені навіть таке качество зовсім не подобається.
Але ж продається. По долар 25. Ось. Мило для рук. Це вже обичне для туалета. Шампуні ось там далі. З цієї сторони такі шампуні дитячі. Дуже-дуже багато продукції, дуже. Даже є лак для волосся. Ось цей. Різні шампуні, кондиціонери. Вибору тут дуже багато. Ну, кстати, є оці такі палички Cotton Swabs. Я частенько купляю, але зараз нас хватає вдома. Якісь мазі, креми для тіла. Що мені треба, це купити флос. Я думаю, я тут должна знайти, ось він є. Це така непогана пачечка. 60 штучок. Ну, можливо, зараз ще виберу якусь пачку. Отакі, кстати, я купляю для дітей. Коли вони менші, то їм воно удобніше робити флос. Зараз виберу пару пачечок і підемо далі. Все, я вже як-то оприділилася. Взяла різних цих флосів і Марчику. Також маленькі, тому що вже треба починати йому також флосити. А ось дивіться, яку я гарненьку взяла. Для Марка вона разом є і розкрашенка, і activity, різні задачки там робити. І ось десь скільки наклеєчок. Це така по біблійній історії про Мойсея. Я думаю, буде йому цікаво цю книжечку робити. Ну, звісно, прийдеться мені допомагати. Попробуємо з ним це зробити. Дівчата вже набрали повну тачечку вещей, і ми вже йдемо до каси.